Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І, е, ви знаєте, вчора е, слухала промову РЄЗНІКОВА. Відверто вам скажу, лед, ну, майже з ліжка впала, бо я вже ввечері слухала це. Як я сміялася. Е, я так і зразу. Врет и глазом не моргнет. Повний треш. Що ця людина собі дозволяє? Ну, це, ну, я не знаю, цинізм вищого пілотажу. Сказав він таке, приблизно таке, бо, знаєте, по пам'яті трошки списувала. Резніков сказав, що під час саміту НАТО жодного разу не прозвучало слово корупція. Це означає, що ми з вами рухаємося в правильному напрямку і правильним трендом. Партнери оцінили, рівень довіри піднявся. Ви знаєте, в мене склалося відверто враження, це як лисичка, яка з'їла курочку, каже, не їла, а в самої пір'я з морди торчить. Давайте подивимося, а, чи а, торкалося на саміті НАТО взагалі. Можливо, з ним про це ніхто не говорив, тому що з ним про це і нема чого говорити. Один з головних крадіїв і відповідальних за закупівлі своїми... От єдине сімнадцять гривень за яйце. І так, давайте подивимося, чи було мова на саміті про корупцію в Україні? Ви знаєте, він неправду сказав. Він неправду сказав. Саме слово корупція, може, і не звучало, воно й звучало трошки інакше. Воно звучало е, боротьба за розкрадання, боро... саме, саме, саме всередині у владі невизначеність з розкраданням. Воно не звучало корупція, а саме розкрадання, розтаскання, ем, якось так воно звучало. Воно, можливо, трошечки інакше звучало. А, ви знаєте, ну, ми вже говорили, дипломатія за кордоном, ну, не така прямолінійна, як у нашої влади. Наша влада трошечки втратила і сором, і глузд, і, ну, наглості хоч відбавляй. Дехто з наших людей вважає, що так, такою неприйнятною поведінкою, що можна щось вибити.
Розумієте? Ось. Сміх та й годі. Трошки інакше це звучало, але мова була. Була. Там навіть не просто мова була, а дискусія. Ціла дискусія. Якось так я навіть бачу. Тепер е, те, що сказав Резніков. Це означає, що ми з вами рухаємося в правильному напрямку з правильним трендом. Ви розумієте, про що це говорить? Робимо все, як і робили раніше. Це він сам себе заспокоює, чи заспокоює а, дураків. Він думає, що є дурні, напевно, я собі так думаю. Ну, я трошечки, ну, цирк. От відверто вам скажу, я, я так довго сміялася. Ну, це вже <laughs> переходить всі межі. І так, подивимося, чи правильно а, рухаються. Ми з вами рухаємося в правильному напрямку. Це говорить про те, що волонтери, простий народ повинен далі обіднятися, кожну копієчку збирати на військових, а влада буде і надалі свої жирні жопи, морди вигодовувати. Ось як я це розумію. Тобто, виходить, виходить, що ми йдемо в правильному напрямку. Зараз ми подивимось. От, дивіться, карти усі до одного. Тут іде а, егоїстична карта в задоволення для своїх особистих потреб. Самі, да, самі е, ці монети випали. Самі монети випали. І як я вам зараз скажу, що це цей цілий ряд, ось цей цілий ряд означає, тобто це він сам для себе і для таких, як він, мародерів, грабіжників, серед білого дня, ворів в законі, при владі, відкрив, знаєте як, червону доріжку. Ось, ми далі будемо, це був, е, оте, що він сказав, це ці слова, ми і надалі будемо так працювати. Це у нас такий правильний тренд, як він сказав. Оце треш. Самі грошові карти. І такі грошові карти, люди добрі, ви пахайте далі, а ми будемо розтаскувати кожний для своїх потреб. Свинство. Оце свинство. Ви знаєте, єдине, що мені не сподобалось, коли Залужний сказав залишити його на пост, на, на цьому пості. В мене таке враження тоді склалося, Залужному як, якусь, е, е, ну не те, що ультиматум, а сказали, не мішайся сюди, ми не будемо в твої справи мішатися. От чомусь мені отак здається, щось там було. Тому що того Залужний сказав залишити його на посаді.
Да-да-да, це якась справа. Там йому, ну, щось його притиснули. Залужного ж постійно щупають. І так, партнери оцінили. Давайте тепер подивимося, як е, Резніков сказав, що партнери оцінили. Зараз ми подивимося, як партнери оцінили. Дивіться, ось як вони оцінили. Е, дуже складна ситуація і взривоопасна. От що вони оцінили. І місяць. Ну, настільки, і знаєте, і залізність. Ось що говорить імператор саме в цій ситуації. Вперся, як баран. Ось ще й тут баран є. Це, знаєте, як бетонна стіна, не пулі не пробиваємо. Ти їх як хочеш. Вони будуть свої оці темні ділішки, будуть і надалі це все продовжувати. Нічого не поміняється. Ось що е, партнери оцінили. Як вони це оцінили? Що це бетонна стіна, пулі не пробиваема. Ти роби, що хочеш, ти е, їм докази, ти їм це, ти їм то. Вони все рівно будуть своє робити. Розвалювати країну, розграбовувати, розвалювати і робити свої темні справи. Ось що зрозуміли партнери наші. Який, який він брехло. Рівень довіри піднявся. Давайте подивимося, як піднявся рівень довіри наших партнерів. Печалька в них і блокада. Ось яка довіра в них. І це по справедливості. Тобто блокується, буде, як вам сказати, довіри нема. Це не довіра. Тут печалька, тут блокада, тут іде... Ем, ви знаєте, дивіться, це публічна карта. Це карта своїх, вузького кола. У вузькому колі печалька, печалька і зв'язані руки. І це все по справедливості, тому що наша влада вийшла за межі, за рамки. Вже давно вийшла. Вже давно вийшла. Ось якось так. Е, мої дорогі, ще одне останнє запитання по цьому. По цьому. Чи буде щось з Заходу мінятися? Ну, я тут бачу, що у них руки зв'язані. Яка довіра? І так, довіри нема. Абсолютно. Ні грама. До нашої влади, до високопосадовців немає довіри абсолютно. Там Єрмаки, Зермаки, Резнікови, як їх ще? Як їх ще? Гаразд, неважливо. І так, чи щось поміняється західних партнерів стосовно саме України?
Ви знаєте, вони, ну, поставки все рівно будуть іти, але тут щось, знаєте, або їх зменшиться, або їх будуть більше контролювати, більш, більше требувати будуть, чіткіше, щоб прозоріше, будуть вимагати, ось що я бачу. Тому що вони бачать, що яка би поставка не пішла, вона кудись, ну от, як сказати, ну, звичайно, наші не можуть все скрити. Абсолютно все не можуть прибрати, розікрасти. Бабло то стопроцентно. Ми ще й про це будемо говорити. Скільки грошей іде на вітер. Щоб ви розуміли, шістдесят відсотків бюджету України іде з Заходу. тридцять відсотків, наскільки я знаю, якщо я не помиляюся, саме з Америки, американських податків. І так, я тут бачу, що тут більше, придирчивіше, недовіра, чіткіше, що було, прозоріше, що було. Вони будуть намагатися, тому що вони бачать оце страх, страх, що ці поставки знищуться. Тому, ну, не те, що знищуться, ну, просто десь пропадуть. Десятка мечів – це як от пропали скрізь землю, і їх ніби не було. Ось. Будуть більше контролювати, бо довіри нуль. Абсолютно нема довіри. До нашої влади нема. Давайте до Залужного. Це щоб ви відчули різницю. Довіра Заходу до Залужного. Так. Ну, тут дивіться, що нам показують. Зараз я ще докладу, бо тут трошечки воно ніби, дивіться, іде світова карта, і йде, що Залужний, тобто немає ілюзій. В них щодо Залужного немає ілюзій. Що він з будь-якої ситуації, ось і тут важка ситуація, що він в дуже складних ем, обставинах наразі, так? І все рівно він якось вигрібає, вигрібає, е, нормалізує е, ситуацію і шукає виходу. Ось як я бачу. Ось як я це бачу. Без ілюзій. Дивіться, самі четвірки вийшли. Це говорить, що людина стабільна, людина слова, і при будь-яких ситуаціях вона не сидить, не чекає, іде далі. Іде далі, шукає виходу, щось робить. Ви знаєте, як у нас, от я трошки, можливо, скажу таку трошечки фразу некультурну. З гімна кулю. Ні, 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 неправда. Стоп, я вибачаюсь. Не так, не так. Не, не так. З...
Тобто ні з чого він щось робить. Розумієте? Що в нього ресурсів мало, і він все рівно показує результати. Розумієте? Надпотужня, сильна людина. Ось як я це бачу. І ми робили на Залужного вже давно. Ми знаємо, що довіра до нього, от дійсно, у вла... у вла... до влади довіри немає. Це ми тільки що бачили. Тут є, що людина з любої ситуації знаходить виходу і шукає цього виходу, і намагається, і робить. Згадайте тільки, як він, він же не піарився, як він свій мільйон долярів віддав на армію. Це тільки західні журналісти якось, ну, взнали це все. А він же ж не піарився. Ми декілька місяців нічого, чи навіть півроку ми нічого не знали. Розумієте, як він отримав спадщину від якогось американця, здається, українського походження, точно вже не пам'ятаю, то було рік минулого року. Ось. А що робить наша влада? Розкрадає по-чорному. Оце стид і срам. Щиро вам дякую, мої любі, за увагу. Ми все рівно переможемо. Правда, це діло часу. Час. На жаль, час розтягується. Було би набагато все швидше і продуктивніше. Бажаю нам усім швидкої перемоги, справжньої перемоги і разом, разом, тільки разом до перемоги. На все добре, мої любі.